Вітаємо усіх прихильників футзалу. Уже стартували перші протистояння в рамках сьогоднішнього ігрового дня. Першої Ігор Ващишин. Позаду Роман Осідач, Петро Андрущак віддає передачу на Романа. М'яч залишається під контролем у зелено-білих. Осідач опустив голову на землю, віддає передачу, не забиває Арчаков. У нас чекатимуть також попереду чотири яскравих поєдинки. Сьогодні доведеться добряче хлопцям попітніти. Андрущак на перехопленні грає чудово, але дно жає сонце. Він змушений був одягнути кепку, яка захищає його від потрапляння промені в обличчя. Передача, удар знову! Рішення першої частини чемпіонату для команди Intellias, яка стартувала невпевнено, яка вибула взимку із мастера ай ті ліги, але прагне туди знову ж таки повернутися. Чудова гра у відборі, старання і усі інші речі, які притаманні. Удар, але ну! Єжилий! Прекрасна комбінація. Ось не розуміє Петро Андрущак, що зараз відбулося. Контролює ситуацію. Правда, тут же помиляється Богдан Лісний. Кутовенко на ударній позиції може виконати вистріл лівою ногою. Загнав себе у глибокий кут. Побіжить на дальню стійку. Передачу на Миськіва. Знову Лісний. Можна покотити на Михайла Чорного. Той пробиває у суперника Сергія Рикоша. Вкидає вперед. Гірдовоїн Олексій вибиває у цьому епізоді з Андрущак через Романа Осідача. Ну, спрацювало тут десь правило, не забуваєш, ти заб'ють тобі. Арчаков на лівому фланзі втікає від цієї опіки. Стріляє у дальню стійку, а там не виконати цей стандарт. Удар від Лісного! один один! Браво! Хороший вистріл від Богдана Лісного. Удар. Змагань. Попри травми, також хлопці можуть пропускати через дискваліфікацію, через перебір жовтих карток вкрай важливі поєдинки. Удар з-під супер. Він не у стилі Арнана Креспо. Він не має стрічки на голові. Його дуже легко зараз розгледіти. Єжилий. Куріний блокуватиме Петра Андрущака. Кутовенко пробиває! Номер може пробити, у нього хороший поставлений удар з лівої. Осідач на Андрущака, той середньої відстані над воротами летить в чемпіонаті в цілому досить міцна. Немов Сільвестр Сталлоне. Хороша. Спотиков. Той зворотнім пасом знайде Романа Осідача. Пробиває з гострість дійових осіб, в тому числі і хронометристу Сергій футболці. Андрущак. Удар! Гол! Петро забиває та виводить Intellias вперед після прикрої помилки у обороні. Ти що треба для... Повертається команда після відпочинку. У нас поки що все надзвичайно представників клубу «Planit» своїми двома результативними діями відповідає Intellias. Єжилий стріляє з середньої відстані на м'яч залишається під контролем у двадцять другого номера команди «Planit».
Загубила Андрія Кутовенка, і той не забиває. Попереду нас чекатиме ще чотири дуелі. Перехоплення Арчаков, вихід віч-на-віч, забивати потрібно, однак не влучає. Лісний бере ініціативу, виходить на ударну позицію. Стріляє у ближній кут Загоруль. У випадку перемоги. Global Logic над Алексом. Шкода. Андрущак у відборі. До речі, зараз може оформити дубль. Андрущак влучає у стійку. Його хороший поставлений удар середньої відстані. Намагається застати зненацька Загоруль. Право. Вихід два в два. Либа помилка. Пішла гра на зустрічних курсах. Арчаков. Удар повз ворота. Та й намагався поставити спину. Пилипенко. Володимир закидає черпачком в напрямку Куріного. Удар! два два! Андрій Сліпак забиває. Браво! Усе з чистого листа. Ви бачили б ці емоції вісімнадцятого номера команди. Команді Чарстудіо, попри свої ушкодження, які мав у попередніх зустрічах. Атакують правим флангом сіро-чорні, ледь не зайшов одного суперника, поліз на іншого. Арчаков допомагає заволодіти знову шкіряним. Андрущак, ударна позиція, Петро не забиває. Intellias сьогодні створює, і це дуже важливо в футзалі, а зараз важливо не пропустити удар від Дмитра Чугая. Атакує лівим флангом. Тепер Intellias після втрати м'яча. Олексій Єжелий помиляється, але тепер вийде віч-навіч. Можна вивести вперед команду Planit. Єжелий. Лівою удар повз Олексія Гердовоїн. Андрущак зіграв відміну на перехопленні. Арчаков. Андрущак взяв на замасі суперника. Удар по центру воріт. На добиванні немає. Ело Чорний. Праворуч Миськів. Змінив трішки цю четвірку. Поєднав першу і другу. Андрущак. Удар! Знову ж таки. Трішки відпочив, набрався свіжості. Передача на Володимира Пилипенка. Той в дотик. Удар! Немає взяття воріт. Можливо, зараз вдасться забити Чугай. Маркіян Сатурський. Щось підказує арбітрам. Передачу на Андрія Кутовенко. Той пробив Intellias. Передача швидою. На перехопленні зіграв відміну Андрущак. Попереду є вільний Костик. Андрущак стріляє! Влучає у стійку. Студіо. Центральна гра другого кола.